Так, о, якщо ти мені покажеш чоловіка, який зможе прочитати докторський почерк, то я бігме кину пити. <laughs> Міську, слухай, чого я до тебе нині прийшов?
Зайвого металобрухту я не маю.
Та я не за металобрухтом. Слухай, тобі то та земля попід лісом дуже потрібна.
Що? Землю продав, гроші пропив, а тепер не маєш навіть куди до вітру сходити. Ні, ну якщо ти хочеш там бульбу посадити, я тобі поможу. Я тобі дам не гною, я поможу тобі скопати.
Дякую. Бульбу, бульбу-мульбу. Яку? Міську, ну, постав руку на серце і скажи чесно, тобі то та земля попід лісом, ну, дуже потрібна, чи так собі?
Вона їсти не просить. Іде мені спокій.
Та ну ти шлях трафив. Міську, я до тебе маю комерційну пропозицію. Чекай, лише трохи роботи. Та чекай, лише роботу, послухай розумного чоловіка.
Ну кажи, кажи, давай, кажи, кажи.
Слухай, мій брат Бодя, ну, голова сільради, скуповує землю попід лісом, дає грубі гроші по 500 сотиків за доляр.
Ну. Так.
Ті шлях трафив. По 500 долярів за сотку. Продай, добре заробиш. Та що ти сі скривив, як вош на морозі? Міську, та на тій землі так ні води, ні газу, ні світла, а накоситися, а наноситися, а навозитися. Ти ж коло хати маєш 3 гектари. Нащо тобі то ще то та земля, ти 20 сотиків попід лісом, а?
Слухай, передай своєму братові, своєму Боді.
Так.
Якщо він думає, що він великий голова сільради, то він дуже помиляється. Ти що думаєш, він тобі там квіти посадить? Чи може розсаду під полуницю? Чи може боулінг збудує для села разом з лижним курортом? Та перепродасть під забудову! Як півполя продав за великі гроші!
Що ти кричиш?
Що тихо? Що тихо?
Що земля не курва, щоб її продавати! Так і передай своєму братові. Так що мій прадід говорив. Господи, та він же ж голова сільради. Та він як ніхто повинен знати, що таке земля.
Поздравляю з днем народження! Бажаю щастя, здоров'я, багато грошей, племінників, багато машин і всього доброго! День народження у тебе! Не сумуй, а веселися! Та я йшов по дорозі та й згадав, що вуйка Міська водили, то приніс подарок!
Слухай, Сергію!
Чекайте, зараз принесу!
Сергію!
Подарок!
Іди сюди! Я хочу тебе запитати.
Вуйко Місько!
От ти дуже мудрий є.
Вуйко Місько!
От ти можеш мені сказати, ти можеш мені сказати, що таке земля?
Приніс вам косу! Ну, там...
Та кажи, що ж тобі.
Ну та пісок, глина там, каміння з порохом.
Подай його, пісок, глина там, каміння з порохом. Це те, що в ваших головах, а не земля. Тобі скільки років?
32.
Ой, Боже. Ти руки маєш?
Май.
Ноги маєш?
Май.
Голову маєш?
Май.
А совість маєш?
Ой, комісько, купіть косу.
Тебе ж батьки старі до ліжка прикуті, немічні лежать. Самі нічого не можуть зробити. Та ти би хоч хліба їм купив. Чому дитину додому не забереш з будинку? Ні чорта не робиш, тільки зятя мого своєї скурвися.
Не хочете за 50, боїться за 30.
Я зараз куплю за 30, і за 40, і за 85 куплю. Все куплю в тебе. Все куплю. Так, гарна коса. Так. А гроші я тобі зараз не дам. Бо ти не віддав мені ще тих, що там 2 тижні тому назад позичав, розумієш?
Та вуйко Місько, та я не собі брав, та то я не для себе брав, то я на дітей брав, та зелень Бог знає, та я не собі. Вуйко Місько, віддайте косу, не ображайте каліку.
Що?
Як робити, то ти каліка, так? А як гуляти, то ти не каліка, сядь того. Зеник тебе ночував.
Ні.
Правду кажи, бо ще на голову кіпса дістане.
Та в нього, що ти мучиш, хлоп?
Та у мене йоки зійони є.
Света була?
Яка Свєта?
Света до рассвета не одета.
Вуйко Міську, та що ви таке говорите? Та де би ми пішли? Та від Свєти по тому ділу вже 4 чоловіка втекли, а 2 вмерли. Не витримують! Та де би ми пішли? Та ми порядні хлопи! Та вуйко Міську!
Слухай, якщо ти мені збрехав, то я тобі тою тупою косою ноги, руки повідрізаю і селом пущу, пішов звідси.
Вуйко Міську, та що ви таке говорите?
Давай!
Та ви є побожний чоловік, та ви ходите до церкви, та де ви таке говорите?
Давай, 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 йди, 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 йди.
Та вуйко Міську!
Косу залиш! Завтра прийдеш, покосиш мені в саду, а тобі віддам. А зараз іди заклич Зеника! Вже!
Йоки-паки, йоки зійони є! Та я не собі брав! Та я не дітей брав!
Ой, косарі!